Бачите, вона людину сприймає як, ну, взагалі там, підходьте до мене, я вас оближу, тільки будьте зі мною. Будемо працювати з тобою, будемо сьогодні сідлатися, будемо працювати. Так, ідемо ще побачимо і будемо далі рухатися. Пішли, пішли, пішли. Ми до неї на хвилинку, бо ми будемо ще чистити.
О, я так на ній катався, да?
Да. Тато на ній катався сьогодні, то минулого разу.
Катався минулого разу? Да, тато катався. Минулого разу, да.
Так. Бачите, тільки відкрили, е, відкрили тільки денник, вона зразу обернулася, ніколи не підходити до коня, який стоїть до вас задом.
Хороший. Ух ти. Нормально. Ти красава.
От, це показує те, що вона вже готова з нами співпрацювати.
Але гарно.
Так, Муза у нас кінозірка. Вона е, ще років п'ять, сім, десять тому займалася в різноманітних серіалах «Кава з кардамоном», е, про Довбуша.
Соня, ну погладь отак, щоб ти трошки передом був.
Ну, але коли старша стала, то нам її дозволили перекупити, і вона тепер займається, вона тепер реабілітолог.
Така.